Ну і як вам оці всі новини про ен ел о? М? Це ж капець, що робиться? Ми сьогодні гуляли зранку з мамою Кеті, і я ось такий букет нарвала котиків. Трошки зараз е- температурний режим їм встановлюю, бо вони дуже холодні були з вулиці, і я не стала воду наливати. Трошки навіть відкрила вікно, щоб зрівняти. От, потім налью водичку і буде в мене така краса. Так пахнуть класно. Готую собі сніданок. Зараз зварю яйця і потім додам какао і мед, і буде у мене сніданок, покажу вам. Дуже смачно. Яйця бачили, що я зробила? Я перед тим, як кинути в киплячу воду, попку розбила, так тук зробила. І все, вони абсолютно не розтіклися, бо з однієї сторони тільки трещ, трі, щілина, <laughs> тріщина. А, і дуже легко зараз будуть чиститися, тому що я їх розбила. Правильно, дивіться. Вже давно користуюсь цим лайфхаком. Раніше ненавиділа варити яйця через те, що потім оце по одній, ну буває часто таке, іноді буває нормально чиститься, а іноді, ну прямо воно відколупується, відривається по пів яйця. Хто знає, про що я кажу, пишіть в коментарях, як, як у вас з цим моментом. А тут, дивіться, взагалі просто відходить легко дуже, без проблем. Так, зараз полосну від мілких шкорлупочок. Так, якщо зробити взагалі. Оп, оп, все. Клас. Так, три яйця. Какао. Скільки яєць, стільки столових ложок какао. Тобто три яйця, три столові ложки какао. Один, два, Три. Оце какао найсмачніше. Воно дуже темне, дуже правильне. Так, далі. Можна вершки, можна молоко. У мене мацун. Те саме. Раз, два, три. Блін, у мене тільки дві. Ну, ладно. Дві з половиною. На два яйця сімдесят п'ять мілілітрів молока або вершків. Треба додати жири, можна додати вершкове масло. На два яйця столова ложка, на три яйця ну, трошки більше. У мене немає вершкового масла, тож я додаю фундучна олія. Дуже класно пахне, смачна, якраз в такий десерт е, підходить за смаком. Фундук пахне, пахне горіхом, фундуком. Але вершкове масло теж класно. Така повна з горкою столова ложка має бути. Мед за смаком. У мене на два яйця я клала чайну ложку меду. Тут у мене зараз три яйця, і от якраз трошки більше за чайну ложку. Така з горкою чайна ложка меду сюди йде. Подрібнюємо все це. Дуже ретельно взбити, тому що якщо залишаться шматочки яйця вареного, ви будете його відчувати на зубах, буде несмачно, сразу кажу. А от так, зараз я ще горішків додам. Горішки у мене були замочені обов'язково, тому що так вони будуть гіркі. А так я на добу їх замочила, промила. І от зараз трошки теж їх подрібню, не сильно.
Тут важливо, щоб вони були ціленькі такі. Просто, щоб гарно перемішалися з шоколадом. І це <laughs> виходить нутелла, дуже смачна і корисна. Хто ще не відвик від солодкого, то, звісно, треба більше додавати меду, ну або цукрозамінник, чим ви користуєтесь. Тому що у мене ледь-ледь-ледь солоденьке. По-нормальному то треба раза в три більше <laughs> додати. От. Але я вже звикла до такого, тому мені взагалі норм. М-м. Слухайте, вообще казка. М. Та-дам! Клас. Всім смачного. Я дивлюсь зараз серіал про лікаря-аутиста. Хороший лікар, по-моєму, називається, да. Такий прикольний. Цікавий. У мене є ще кориця. Ох, да. Великолепно. Спробуйте, напишете потім мені. Ну, для першого разу е, додайте більше меду. Точно вам кажу. М.
Нет, не гавкай на Джоя.
Гляньте, який класний. Кинь їй, щоб вона замовкла.
Кэти, ты вот это уже все, вошла в стадию.
Да. Гуляємо з Кеті, дали їй сьогодні паличку.
Да.
А коли паличка, ми нікого нічого не бачимо, собак інших не бачимо і гавкаємо. Вона дуже багато енергії витрачає на паличку. Боже, яка класна штука шапка. Я раніше шапки не носила, носила капюшони. Всім доброго ранку, до речі. Вчора цілий день продивилася серіал. У мене детокс-програма зараз. Не виходжу я в TikTok зараз, не це, у мене курс закінчився, і я щас просто нічого не роблю. Відпочиваю. Гуляю з мамою зранку з Кеті, приходжу додому, вмощуюсь зручно на дивані і дивлюсь серіали.
Інколи треба відпочинок. Да.
Кеті стало жарко, і вона вирішила пониряти.
Просто зайшла по пояс в воду, кинула палку, вона втонула, і вона її два рази за неї ниряла. Отака у тебе собачка. Що ти зробиш?
Ну, тепер же ж треба якось сохнути, да?
Ну да. Ох і чудо.
Ну, голова мокра, да?
Кеті їсть траву. От таку особливу траву, яка така шершава. Козочка. Як козочка їсть. Тваринки таку траву їдять для шлунку, щоб почистити шлунок, кишківник. І що травки? Ну давай. На, Кеті, на.
Якась грязна крапа.
Підходить до куща і починає просто обкусувати дерево.
Так, це може бути надовго. Ну, наша та паличка там росте.
<laughs>
От так. Не треба відкусити. О. Ну, от. Так, що ти хочеш? Катюня, давай паличку, пішли, пішли.
Зайшла я в магазин, купую тут продукти. Що я взяла? Банани, цибулю, яйця, суміш перців, розпушувач. І зараз ще візьму... О, у мене сода закінчилась. О, як я удачно побачила. І мені потрібне масло. Ось це беру. Домашнє класне масло. Захотілося мені вишні. Я взагалі-то зайшла за яйцями, щоб ви розуміли. Я тут трошки полистала ваші коментарі, верніше, звернення до мене на рахунок відповісти на питання у відео. І от є такий коментар, на який я можу сама відповісти. Для цього мені не потрібен ні Артем, ні мама. До речі, Артем сьогодні прийде в гості. Якщо буде настрій, можливо, ми запишемо ще з ним а, відео а, таке, як ви вже дивилися. Дякую, до речі, вам за коментарі. <laughs> Дуже, дуже приємно все було читати. Дуже приємно, що ви нарешті побачили Арте, побачили Артема таким, як він є. Тому що багато його хейтили, що він і грубий, і такий, і сякий, і не так там якось розмовляє зі мною і так далі.
Це тому, що ви не бачили його справжнім. От тут мені вдалося засняти його справжнім. Повернемось до дівчини Алевтина. Мені пише: Добрий вечір. Історія для відео. Мені двадцять років. Мій зріст сто шістдесят дев'ять, вага п'ятдесят вісім. Але не розумію, чому ці п'ятдесят вісім кілограм на мені дивляться, як всі шістдесят вісім. Я вже і спортом займаюсь, і раціон правильний веду, солодке взагалі не їм. Але не можу дійти до того ідеалу. Дивлячись у відображення у дзеркалі, постійно хочеться плакати. Основна проблема – це ноги, як желе якесь, соромно сісти вже навіть, бо нога відразу в ікс два стає, просто дивитись вже не можу. Дійшло до того, що я вже просто боюсь їсти, і перед тим, як щось з'їсти, в голові думка тут стільки-то, стільки-то калорій, о Боже. Цікавить ваша думка, як людини, яка постійно на правильному харчуванні і спорті, що я роблю не так. Я подивилася аккаунт цієї дівчини, там є фото. І вона дуже гарна, абсолютно нормальна фігура у неї, класна. Видно, що вона собою займається. І от що я написала. Ну, по-перше, я подивилась ваші фото і не побачила там толстуху. Струнка дівчина, але я розумію, що нет предела совершенству. І вам хочеться ще більш модельної зовнішності. Тож можете написати мені свій раціон ка бе же ве, якщо ведете, за один звичайний стандартний день, і я проаналізую його у відео. Ух ти, дякую, пише. Зранку я зачасту їм два яйця, два хлібці, кава з молоком. В обід гречка з курячим філе, відварне, тушковане, любе. Інше м'ясо взагалі їсти не можу. Та кава з молоком. І саме на вечір постійно хочеться наїстися, але я розумію, що так не можна, тому після роботи це може бути або супчик легенький, або знов ж таки крупа якась з м'яском. Дякую велике. Так от, Алевтина, коментую ваш раціон. Дивіться, зранку у вас два яйця і два хлібці. Ви з'їли білочок, недостатньо, правда, маловато білочку, тому що, щоб порцію білку адекватно отримати і насититися, вам потрібно три яйця. Але ж три яйця ви не можете з'їсти, скоріш за все, не лізе, тому що у вас там є два хлібці. Приберіть два хлібці, додайте ще одне яйце, додайте трошки кислої капусти, наприклад, або якась редька, редиска, оця дайкон, да, наріжте, і налийте туди ложку оливкової олії, столову ложку, обов'язково. Якщо ви не додасте олію в ваш сніданок, Ви не будете нормально себе почувати до обіду, вам буде хотітися щось перекусити. Порахуйте, скільки це калорій, да, для свого заспокоєння. Якщо ви приберете хлібці і додасте оцю ложку олії, воно вийде один на один. Але насичення ваше буде набагато краще і це набагато корисніше для вашої шкіри, для тургору шкіри, для вашої гормональної системи. Розумієте, да? Більше білку і корисних жирів. А це гормональна система і це колаген. Ви хочете що? Тургор шкіри. Ви кажете, у вас там щось не так зі шкір... з ногами. Да? От, будь ласка. Тобто, замість двох яєць беремо три яйця і замість двох хлібців беремо капусту, наприклад, да? Ну, якісь овочі сезонні, і додаємо туди ложку столову, не чайну, обов'язково столову ложку олії, оливкової, якісної, хорошої олії. Це теж дуже важливо, не будь-яку. Рафінована не підходить. Далі обід. Відварене тушковане філе і гречка. Прибираємо гречку і замість філе беремо стегна жирненькі. Да, якщо ви їсте тільки курку, нехай це буде курка. Візьміть тільки не філе сухе, знежирене, да, ви боїтеся жирів. Але якщо ви приберете вуглеводісту кашу, у вас звільниться кількість калорій, яку ви можете з'їсти жирами. Жири більше насичують і більше дають користі. І жир напряму в жир не перетворюється. В жир перетворюються вуглеводи, які ви не використали. Це каша і хлібці. Все просто. Цьому я, до речі, вчу на своїх курсах. Зараз такий лікбез, да? Безкоштовна консультація, можна сказати. Але приходьте до мене на курс, щоб у вас пазл повністю склався, і ви побачили інших дівчат, які також їли, як ви, у них не виходило, вони контролювали кожну калорію, вони боялися з'їсти там десь шоколадку якусь, хоча це можна. При адекватному харчуванні ви можете їсти і солодке. І не боятися цього. Але обов'язково треба ці збалансувати білки, жири і прибрати вуглеводи максимально. А, тож, ми беремо дві гомілки, наприклад, або там чотири крильця, да, зі шкуркою, запекли їх, щоб вона була смачна, і або посмажили, да, ну не сильно, понятно, лучше запекти, буде корисніше. Знов таки, якісь овочі, зелень, щось скільки от вам треба для об'єму в животі, якщо ви звикли їсти, ну, щоб там відчувалося, то, пожалуйста, з'їжте дві гомілки і тазик салату. Або пів тазика, або вообще там трошки, скільки вам захочеться. І Ложку олії. Обов'язково. Це прям одна з основних умов. Білку сто п'ятдесят — сто вісімдесят грам білкової їжі, да? І обов'язково з'їдаємо якийсь овоч і туди ложку олії. Або чотири ложки сметани, це еквівалент. Можна туди сир твердий теж. Не бійтеся, коли ви прибираєте кашу і хліб, хліб теж ми не їмо, то ви можете собі дозволяти більше жирів корисних. І це було, буде класно. І вам взагалі їсти не захочеться ввечері, я вам кажу. А якщо захочеться, так само. Або та сама курка, або якісь котлетки з м'ясного фарша без муки, без борошна. Да? Ви робите ці котлетки, там підсмажили, протушкували трошечки там соусом томатну пасту, водичку, сіль, перець, залили це все, з водичкою перемішали, залили, протушкували, ось у вас там на кілька днів у вас котлети на вечір. Да? Або рибку якусь посмажили, або засолили ту ж саму скумбрію, або червону рибу. Пожалуйста, сто двадцять — сто п'ятдесят грам рибки або іншого м'яса. І так само зелень і овочі. І ложку олії обов'язково. Жменька горішків може бути на перекус, якщо хочеться. Але ж воно не буде хотітися, я вам кажу. Можна сир твердий, авокадо додавайте в раціон. Якщо є можливість фінансова, авокадо дуже класна штука. Ви можете робити салат, додавати туди горішки авокадо, це класно. Можна зробити або этот соус, як він там називається, коли ви авокадо перекручуєте просто з оливковою олією, сіль, лимончик, перчик. Супер. Тільки прибирайте хліб. І каву пити не з молоком, а з вершками, а краще без нічого, звісно. Але якщо ви так от прям звикли і не можете пити просто чорну каву, пийте її з вершками. двадцять-тридцять мілілітрів вершків на чашечку кави. Це буде і смачно, і молоко – це вуглеводи, а вершки – це жири. А ми жири що? Ми їх не боїмося, коли ми прибрали вуглеводи. А, і ще спробуйте каву з кокосовою олією. Чайна ложка кокосової олії, не рафінованої, це корисно дуже, це насичує і це е, не забирає у кави корисні нутрієнти. Тому що коли ви додаєте молоко, кава не приносить вам користі. Вона дає, можливо, трошки енергії, в кредит вам дає енергію, але вона не дає е, поліфеноли. А коли ви прибираєте молочку з кави, ви отримаєте дуже потужний антиоксидантний напій. напій.
Тому що там поліфеноли, які будуть працювати, це антиоксиданти. Прибирайте молочку, додавайте туди жири, корисну кокосову олію, і буде вам щастя. Ви взагалі зранку вип'єте каву з кокосовою олією, ви снідати не захочете. Але поснідайте. Якщо ви уходите на роботу, то поснідайте. На роботі ви можете випити каву з оцією з кокосовою олією, тільки взбийте її, капучинатор, купіть маленький на роботу, і бжж, зробіть дуже класно. Побільшу таку якусь е, скляночку, таку, щоб високу, щоб, тому що воно ж піднімається, коли взбивається. І буде дуже класно. От. Спробуйте такий варіант. Замість там е, яєць, курки, риби можна ще білкова основа брати кисломолочний сир. От пачечка сиру, сто вісімдесят грам ця пачка. Туди кілька ложок сметани, е, пів банану або чайна ложка меду, бжж, жменька горіхів, какао туди можна пару ложок кинуть. Супер! І це теж повноцінний прийом їжі. Повноцінний прийом їжі, якщо є, там є жири, достатня кількість. Жирна сметана двадцять-двадцять п'ять відсотків, не ота знежирена. Знежирені продукти взагалі не беремо. Філе куряче не беремо, беремо те, що со шкурки, те, що жирніше. Прибирайте хліб, молоко, каші, картоплю. Оце все приберіть і спробуйте так тиждень поїсти, а потім мені напишете в коментарях. Все, пішла я зустрічати Артема, готувати вечерю, а з вами зустрінемось у наступному відео.